Дякую за те, що дали згоду і взяли участь в нашому прямому ефірі. Ну і, відповідно, перед тим, як перейти до глобальних питань, так, які стосуються нашого майбутнього, кажу без жодного перебільшення, хотів вас розпитати про сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Так, ну от, ухвалили в цілому зміни до бюджету двадцять п'ятого року, ну і ці зміни, ну, на сорок мільярдів гривень, тобто історія доволі серйозна, так? Ну і вже лунала низка критичних коментарів, що, так би мовити, хотіли освоїти, ну, не зовсім за логічними напрямками. Вам слово.
Ну, це ви так гарно і дипломатично, пане Антоне, прокоментували. А насправді, ну, просто обурливо спостерігати за тим, як під час такої великої війни, переглядаючи бюджет країни у війні, в результаті цього перегляду рівно нуль гривень отримає Міністерство оборони України. Це означає, що у бюджет закладені додаткові, ну, якщо хочете, призи та, для окремих депутатів, які дали свої голоси за цей бюджет, це чи там, знаєте, цукерки на так званий соцеконом. Це означає, що в цей бюджет закладен, закладені там перерозподіли, які дозволятимуть не на основні цілі використовувати ті чи інші кошти. Це означатиме, що далі в Україні пануватиме політична цензура в рамках єдиного марафону за гроші на даний момент навіть не українських платників податків, а наших партнерів, які допомагають фінансувати цю частину бюджету, яка не є, не є безпековою чи оборонною, а одночасно наші нащадки будуть змушені віддавати ті кредити, які ми зараз беремо в борг. І це означає, що збережені величезні витрати на якісь дороги, на якісь міфічні міжнародні проекти інвестиційні і так далі, які, які не стосуються взагалі нашої обороноздатності і нашої спроможності на сьогодні захищатися і дійсно міцно стояти. А я рада, що де, частину цих ганебних таких поправок і забаганок нам вдалося все-таки збити під час цієї обговорення бюджету і під час того, як ми ставили на підтвердження ті чи інші поправки. Ну, зокрема, таки вдалося збити поправку, яка стосувалася цього надмірного, якогось абсолютно космічного підвищення зарплат для представників і членів Рахункової палати України. Вони могли злетіти до чотирьохсот п'ятдесяти чи чотирьохсот тисяч гривень на місяць. Це вдалося збити. Ще низку так,
чотириста тисяч місяць зарплати в місяць, так?
так, це те, що та, та, це те, що було так, мотивує.
Гарно, мотивує, мотивує для того, щоб добре працювати.
Так, безумовно. А, і, очевидно, для того, щоб робити, ну, в лапках правильний аналіз використання коштів інституціями, державними інституціями України. Тому добре, що це вдалося збити. Ну, але насправді це просто ганебно, що такого, е, такі суми в сорок мільярдів а, перерозподілені зовсім не на нагальні потреби захисту держави. А в той час, коли ми маємо також, ну, знаєте, не можемо сказати, що ми маємо повноцінну там, а, чи там повністю забезпечуючи наші потреби, підтримку а, військовими, військовим обладнанням, військовою, ну, зброєю від наших партнерів в тих обсягах, які нам потрібно на сьогодні. Тому, а, звичайно, це, ну, якась така абсолютно неприпустима історія. І, до речі, бюджет був ухвалений, оцей, ці зміни до бюджету були ухвалені двома стами двадцятьма дев'ятьма голосами, тобто дуже невеликою більшістю, та, очевидно, оці милиці, групи О Пе Зе Же, там, Довіра, вони всі допомогли ухвалити це рішення, ну, очевидно, неіснуючій більшості, та, тому що якби більшість дійсно існувала, то це би була та кількість голосів, яких не, в них вистачало би е, самі. Ну, мається на увазі, монокоаліції не існує.
Бачимо зараз Мар'яну Безуглу, Олексія Гончаренка. Хотілося би про це все поговорити, але ну, маємо, на превеликий жаль, значно важливіші справи. Ну, я свідомий того, що ми не, не, не можемо собі дозволити просто не контролювати нашу Верховну Раду, нехай навіть тою мірою, що нам відпущено, ну, принаймні піддавати публічному аналізу певні неподобства. Але зараз найважливіше – це, звісно, переговірні моменти і два можливих евентуальних саміти президентських. Так, це зустріч між президентом України Зеленським та російським диктатором Путіним. Так, і після того трьохстороння зустріч, двоє вище згаданих, плюс Дональд Трамп. З урахуванням вашого колосального міжнародного досвіду, пані Іванно, просив би вас розповісти, як ви оцінюєте реалістичність. Так, і тут не питання Будапешт, не Будапешт, хоча ми проводимо і відповідне опитування, чи підходить Будапешт для зустрічі Зеленського та Путіна. Так, попрошу вивести наше опитування на екран і голосуйте, шановні глядачі. Або на Ютубі голосуйте, знаєте як, або в нашому прямому ефірі. Іванна Климпуш-Цинцадзе на нашому зв'язку, і прошу її прокоментувати.
Ну так, ми бачимо заяви і е, адміністрації президента Трампа про те, що, мовляв, нібито Путін погодився на е, двосторонню зустріч із Зеленським. І, а тепер ми вже чуємо про те, що він нібито запропонував провести її е, у Москві. А, і добре, що тут і Зеленський, і Трамп відмовилися від е, такої затії е, дивовижної е, містера Путіна. І одночасно мені видається, що Путін буде затягувати максимально час щодо проведення цієї зустрічі. І це розуміють наші партнери, тому ми вже чуємо заяви про те, що якщо це буде відбуватися, це затягування, і будуть там знаходитися ті чи інші приводи, чому вона не може відбутися сьогодні, там, ну, мається на увазі найближчими там тижнями, та, то тоді це буде сигналом для е, додаткового санкційного тиску. Я сподіваюся, що це не тільки європейські колеги так вважають, і е, що це все-таки опрацьовується також з американською стороною. Але питання, а скільки ж часу, знаєте, це теж все не визначено, а скільки ж часу дали Путіну на ось ці його роздуми, на ці його е, вагання і е, таке інше. Хоча, як на мене, знаєте, будь-яка там реальна розмова, якщо з військовим, з воєнним злочинцем можна взагалі вести розмови про завершення війни, вона мала би відбуватися, а, на тлі перемир'я, а, б, очевидно, також із залученням наших європейських партнерів. Це про українську безпеку, це про європейську безпеку, ну, як на мене, це про євроатлантичну безпеку, бо це має вплив і на самі, самі Сполучені Штати Америки. І тому я повністю поділяю ті заяви, ну, які зробив, зокрема, президент Макрон, говорячи про те, що це мало би, що ця розмова мала би включати, ну, власне, і наших європейських, ну, представництво європейського континенту. На, на даний момент такого рішення немає, і я думаю, що ми будемо бачити, як цей вуж-в'юн Путін зараз буде знаходити там різні а, елементи того, а, що саме йому ще потрібно для того, щоб ця двостороння, наприклад, зустріч, на яку нібито він погодився, таки відбулася. Ну, а світ буде робити вигляд, що він а, ну, сприймає ці аргументи, але питання, допоки це буде відбуватися і скільки буде проявлено терпіння по відношенню до цього тирана і терориста Путіна.
Ну, наскільки я бачу, у світа, у світу цивілізованого є безмежний резервуар терпіння до Путіна. Так, безмежний. І Анкорідж, ну, продемонстрував, що можна вистеляти йому, так би мовити, килимову доріжку червоного кольору за допомогою американських військових. Оце от реалії того світу, в якому ми, на превеликий жаль, перебуваємо. Хотілося б, щоб світ був інший. І я хотів вас розпитати, так, ну от Дональд Трамп пушить, він намагається додати певної динаміки, так, і він не дарма озвучив там два тижні. Але я просто от хотів би з'ясувати для себе, можливо, у вас є певна візія, от дуже багато речей, які ми чуємо від Трампа. Це його ініціатива, тобто він в форматі брейнстормінгу свого індивідуального породжує певні ініціативи. Ну, не знаю, там, можливо, радиться з Рубіо, можливо, там Ді Венс йому щось там підповідає, можливо, щось там Держдеп якийсь е- супроводжує документи. Чи він узгоджує подібні речі з Путіним? Так, ну, наскільки я розумів, можливо, не до кінця, а можливо, вони за допомогою Віткофа чи за допомогою ще інших якихось емісарів, яких, про яких ми знаємо значно менше, ну, що вони вже, так би мовити, узгодили. Чому я про це питаю? Ну, е, тому що дуже багато людей сподіваються на мудрого американського брата. Так, нехай там старшого. Водночас, коли ми говоримо про європейців, ну, я теж буду, не буду критичний, але буду намагатись ре, бути реалістичним. Так, це е, зустріч. Сидять європейці рядочком, так, і сидить американський президент. Так, і вони прибули до нього, і він вділив їм, як римський понтифік, авдієнції. Тобто він в такий спосіб демонструє свою значущість. Це не применшує ваги європейських лідерів і загалом Європи, так, ну, але ми також усвідомлюємо, що в безпековому аспекті в теперішній час вони є залежними від американців, так, тому що те, що будувалось після Другої світової війни, будувалося значною мірою на американській військовій присутності. І під час російської агресії європейці теж не можуть нехтувати позицію Вашингтона. Отже, просив би вас, пані Іванно, так би мовити, можливо, або додати трішки медку в мій не надто втішний е, аналіз, або, навпаки, можливо, ще трішечки підсолити це.
А ну ми тож з вами теж точно розуміємо, що президент Сполучених Штатів Америки, він і сам фонтанує різними ідеями, і там своїм баченням має свої, свої цілі е, Амбітні цілі завершити цю війну, але от питання деталей а, і умов для того, щоб дійсно забезпечити а, тривалий, стійкий, не, не кажучи вже про справедливий мир, а, ну, я думаю, що він зараз не дуже сильно, не надто вдається всі деталі, буду так а, досить дипломатично це коментувати. Щодо Щодо того, чи він узгоджує, очевидно, що це не узгоджує він а, свої ініціативи з Путіним, але, на жаль, Путінові вдалося нав'язати а, Трампові своє бачення а, того, як мають розвиватися події далі. І це, ну, а, ну, не найкраще, скажімо так, а, не найкраща інформація для всіх нас, тому що а, після зустрічі на Алясці президент Сполучених Штатів Америки взагалі відмовився від е, ідеї наполягання на перемир'ї, яку він там просував до того часу, висуваючи ультиматуми з п'ятдесяти днів, там, скорочуючи ультиматум Росії до десяти днів, і в результаті е, абсолютний пшик, тому що Росія, а, не виконала цей ультиматум, добилася повного повної розморозки цієї міжнародної західної ізоляції, включно з, з особистою зустрічі на, зустрічю на теренах Сполучених Штатів а, з президентом Сполучених Штатів, і ще і після того, а, ну, де-факто нав'язала а, оцей свій шлях а, обговорень. І ми з вами розуміємо, що шлях обговорень Російської Федерації точно не спрямований на те, щоби а, йти на якісь компроміси. Та? А це вигравання а, часу і одночасно з нібито веденням перемовин, звична тактика росіян, з, одночасно з веденням перемовин, тиск на, а, ну, на, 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 а, на жертву агресії, на нас, на Україну, через а, посилення військових атак на фронті, через посилення атак по всій цивільній інфраструктурі по, на теренах усієї країни. І це звична історія, яку Росія використовує в будь-який момент, коли вона нібито готова сідати за стіл перемовин. Ми це бачили в чотирнадцятому році, ми це бачили в п'ятнадцятому році, будь-коли, коли трошки ближче доходилося до того, що взагалі про щось може йтися в прямому діалозі з Російською Федерацією. Це вони будуть робити і зараз. Тому, насправді, мені прикро, що нашим європейським колегам не вдалося переконати Трампа все-таки повернутися до його ж ініціативи стосовно е, наполягання на тому, щоб було спершу припинення, е, застосовано режим припинення вогню, причому без, безумовний, та, А, а ну от ці перемовини нібито мають відбуватися на цих, на цих умовах Росії. Це раз. А друге, от ми з вами багато чули і всі досить так натхненно це сприйняли, та що в Вашингтоні відбувалася розмова про надання гарантій безпеки для України. Та, і це дійсно важливо, хоча я залишаюся е, чіткою прихильницею того, що єдина гарантія безпеки для України – це є членство України в НАТО, і це єдине, що може зупинити будь-які майбутні е, атаки Путіна, а інакше це дозвіл Путінові використовувати своє вето стосовно членства України в НАТО і стосовно, і стосовно як нашого майбутнього, так і дій е, самих країн-членів Альянсу. Але е, ми сьогодні вже побачили, як трактує, як трактує Лавров цю взагалі згоду, яку Путін озвучив на Алясці, що, мовляв, та Україні потрібні гарантії безпеки. Я думаю, багато хто здивувався, коли це почули від Путіна, ну, але тепер стає все це зрозуміло з додатковою розшифровкою від Лаврова. Мовляв, ці гарантії безпеки мають надаватися та країнами Заходу, але і Китаєм. Ну і, власне, Росія мала би мати теж до цього якось, якесь відношення. Більше того, будь-яка країна-гарантор української безпеки мала би мати вето на дії інших країн. Ну, там, на навчання, на надання зброї і так далі. Ми з вами розуміємо, що це означає про відсутність будь-яких е, гарантій безпеки для України. Очевидно, тут є розрахунок з нашого боку, що це не буде сприйнято нашими партнерами, включно зі Сполученими Штатами Америки.
Дякую.
І це критично зараз цього добитися.
Дякую. Іванна Климпуш-Цинцадзе з серйозним попередженням звернула увагу на надзвичайно серйозний момент народна депутатка України, голова комітету з питань інтеграції України до Є С.